Шанування. До вашої уваги невеличке порівняння палітри кольорів ось цих олівчиків Prismalo. Це в нас фірма Caran d'Ache. Е, і як вони, як їх можна порівняти з олівчиками Museum Aquarelle. Ось так виглядає палітра вся. Ви бачите, що мінімально перекриває чорний. Золотий, золотий, срібний. Після розмочування він втрачає трішки блиск. Тобто, якщо ви хочете, щоб блистіло, ви можете самим олівцем на суху попрацювати, чи відразу, чи спочатку пройтись мокрим, потім пройтись зверху. Можна теж так робити. Зліва не розмочений олівчик, справа розмочений, тобто в кожній секції. Ось так виглядає ця палітра. Багато жовтеньких, багато синеньких, зелених відтінків і таких фіолетових. А ось так виглядає палітра кольорів. Це ще не повністю заповнена. Museum Aquarelle, та сама фірма. На папері на ось цьому ес ем ел те я працюю. Він трішечки не білий по, по своєму кольору. І ось тут в кінці технало олівчики, тобто це прості олівці. Якийсь із них тут е, додатково зроблений, а два були в коробочці. Вони теж мають блиск е, металічний, поки не розмочені. Коли розмочений колір, то він вже не блистить. Ось так вони виглядають. B, три B, шість B і відповідно номери кольорів. Я їх по наростаючій порозкладав. Таку мають якусь логіку. Не зовсім для мене зрозумілу в фірмі, але є як є. І, до речі, вони, цей Museum, він більше трішки перекриває, ніж Prismalo. Ось тут видно такий, як туман такий на цьому чорному, трішки більше перекриває. Отже, продовжуємо далі решту. Ось так я це роблю швиденько. А олівчики, до речі, виклав е, з цієї пачки. Мені е, максимально зручно би було перевозити, транспортувати в цих, е, в цій упаковці, але незручно витягати звідси з, е, з оцих поролонових таких затиснутих місць, тяжко витягти олівець.
Але возити досить-досить зручно. В будь-якому разі можна завжди відібрати собі кольори, які вас цікавлять, і перекласти їх в якусь баночку чи щось подібне. Бо на дотик самі олівці ідеальні. Але от упаковка, ну, є ще альтернатива дерев'яна, але дерев'яна коштує набагато дорожче, ніж паперова упаковочка. Ну, це таке моє суб'єктивне відчуття, бо не, не дуже люблю поролон на дотик. Якщо хтось любить, то може й буде досить приємне відчуття для когось. Номери, ось він в кінці тридцять сьомий. Легко наноситься і під кутом, під, під будь-яким практично трішечки, якщо от при такому такий кут трішечки от відломився маленький шматочок, але це таке мінімально. Вони м'якші, ніж Prismalo. Prismalo можна загострити на довгий-довгий кінчик, як ви бачите, фабричне загострення тут в цих олівців ось таке. Натомість Prismalo, Prismalo, Prismalo виглядають ось так. Тобто довший можна брати кінчик, робити на пару, на три міліметри, на чотири міліметри довший, довший варіант загострення, але ці трішки товстіші. Це у нас номер сорок дев'ятий. Одні й другі розчиняються в воді, це я повторюся. Розчиняються в воді дуже добре, але після того, як водичка висихає, фарба вже не, нікуди не можна її діти з паперу. Тобто, якщо вона розмочена, її звідти вивести практично неможливо. І це від формули, це частково залежить теж від паперу, але від формули самих олівців. Бо є олівці, які на цьому ж самому папері поводяться так, що можна їх вимити. Funcolor, наприклад, з цієї ж фірми. А ці вже не вимиваються. І Сама реакція фарби як виглядає. Просто водичка і витираю. Водичка і витираю. Дуже легко витирається з пензлика. По консистенції олівці, саме ці Museum, вони однакові по відчуттях, по моїх, та як малюють Prismalo, мінімально відрізняються. Деякі олівці трішки м'якше наносяться на папір, тобто легше вони, більш маргаринові такі, а ці всі однакові і дуже гарно наносяться. Ну, бачите, що одним мазком майже наносяться на папір, на суху. І так само такі, така гамма кольорів іде. Цікава, теж вона відрізняється трохи від Prismalo. Ой, зачепив трішки сусідній. Практично не відрізняється е, колір, коли сухий, мокрий, але буває, що розмочування деяких кольорів дуже яскравішим набагато робить. От таким рухом я його витираю. Готово. І так вони виглядають. Одні. І для порівняння Prismalo. Ось такі Museum акварель. На все добре.